Розпочався зворотній відлік часу. Запорізька атомна електростанція повністю знеструмлена. Російські окупанти пошкодили дві останні високовольтні лінії зв'язку ЗАЕС з українською енергосистемою. Як інформують в «Енергоатомі», це сталося після рашистських обстрілів станції 2 листопада о 23 годині ЗАЕС перейшла у режим повного знеструмлення. Включились усі 20 дизель-генераторів. Наразі схему живлення власних потреб Запорізької атомної електростанції оптимізували, залишили в роботі 9 дизель-генераторів. Енергоблоки номер 5 та номер 6 переводяться у холодний стан. Пального для роботи дизель-генераторів у режимі повного знеструмлення ЗАЕС залишається на 15 діб. Через окупацію станції та втручання представників «Росатома» в роботу станції українській стороні не вдається підтримувати її безпековий режим.
Я думаю, сейчас критической ситуации нет, потому что блоки холодные.
Я думаю, зараз критичної ситуації немає, тому що блоки холодні, ну принаймні перший та четвертий блоки давно, і там вже гостроти ситуації немає.
<clears throat> Ну, по крайней мере, первый и четвертый блоки холодные давно. И там уже
П'ятий і шостий блоки, їх розігрівали останні 3 чи 4 дні.
остроты ситуации нет.
Здається, там була температура десь 250-280 градусів.
Пятый, шестой блок их разогревали последние там 3 или 4 дня.
Ну, але це теж не критично, бо розігрівали не за рахунок ядерного палива, а за рахунок роботи насосів, а це не зовнішнє тепло.
По-моему, там была температура где-то 250-280 градусов. Но это тоже не критично, поскольку
Обстріли та пошкодження двох останніх високовольтних ліній зв'язку атомної електростанції є черговою спробою рашистів перепідключити її до російської енергосистеми, кажуть в «Енергоатомі». Найближчим часом вони намагатимуться відремонтувати та підключити лінії зв'язку ЗАЕС у напрямку тимчасово окупованих Криму та Донбасу.
тут два вопроса, как минимум.
Тут два питання як мінімум.
Первое, вообще что-то говорить о планах трудно, потому что ну, ни в какую логику они не укладываются.
Перше, взагалі щось говорити про плани орків важко, тому що у жодну логіку вони не вкладаються, ні за якими параметрами. Потребу я зрозуміти не можу.
Ни по каким параметрам, ни по каким параметрам, потребностям.
Можливо, я поганий енергетик, але я не розумію, для чого взагалі переводити станцію на Крим і так далі, свою електроенергію.
Ну, я понять не могу. Может, я плохой энергетик, но я вообще не понимаю, зачем переводить станцию
І що вони хочуть, важко зрозуміти. Мене більше мучить логіка наших керівників і наших спеціалістів.
Крым и так далее, там избыток своей электроэнергии.
Звучить фраза, що ми запустимо блоки і так далі.
И что они хотят, трудно понять.
В тій ситуації, в якій перебуває Запорізька станція, розмови про її запуск треба припинити раз і назавжди.
Меня гораздо больше мучает, я не могу понять логику наших. Основной закон ядерной энергетики во всем мире.
Основний закон ядерної енергетики у всьому світі – жодні цілі економічні, політичні і соціальні не можуть бути вищими за ціль ядерної безпеки.
Никакие цели, экономические, политические, социальные, не могут быть выше цели ядерной.
У нас є фронт на сході, заході, у нас є фронт на півдні, Чорне море відкрите.
У нас есть фронт на востоке, у нас есть фронт на западе, у нас есть фронт на юге, море открыто.
Ми хочемо отримати всередині країни ще один фронт боротьби з ядерною аварією?
Мы хотим получить внутри страны еще один фронт.
Я думаю, що ні.